Чи можна робити макіяж пальцями без пензлів? Норм чи стрьом? Звісно, пальці кращі для кремових текстур, але все ж таки тональний засіб я раджу наносити спонжем, щоб не залишати плям на обличчі, так покриття лягає краще. А ось консилер, рум'яна і хайлайтер легко наносити пальцями. Пальці не вбирають продукт так, як спонжі і пензлі. Дуже подобаються мені рум'яна від Elen Pro, легко тушуються, відтінок 102 просто ідеальний.
Oh my God.
Також я люблю наносити рум'яна ще на ось ці ділянки, і ваш погляд одразу становиться виразним. Але завжди мийте руки перед макіяжем або дезінфікуйте. Наносимо хайлайтер. В мене він від Elen Pro. Також я його дуже люблю, тому що подивіться, який він ніжний. Легко його наносити також пальчиками. Для таких текстур, як пудра, бронзер та тіні, краще використовувати пензлі. Вони краще розтушовують продукт. Робити макіяж пальцями – це норм, особливо коли робиш денний або живий макіяж. Дякую всім за перегляди, всім па-па!